Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Андрій на каналі сім днів. І сьогодні ми розпочинаємо з наступного моменту. Радо вам повідомляємо, що вийшов наш другий влог про влог, тож переходьте за посиланням під відео і переглядайте історію книжкового влогу. До речі, доволі цікаво. Друге, про що одразу хочеться розповісти, це нова виставка в галереї мистецтв, над якою я разом із колегами працювали упродовж доволі тривалого часу, і в результаті п'ять залів з роботами випускників коледжу культури і мистецтв, які радо презентуються для усіх бажаючих. Тож далі невеличка нарізка про те, як власне відбувався монтаж. А наразі ми із колегою додаємо до виставки певної інтерактивності, яка має спонукати відвідувача до взаємодії із виставкою, і в результаті він має дізнатись більше, почути більше, побачити більше і, як то кажуть, вийти із максимальним результатом. Це такий собі експеримент, що з усього вийде, побачимо зовсім незабаром і, власне, подумаємо, що з усім цим робити. А до дня народження Тараса Григоровича Шевченка на ютуб-каналі музею-заповідника запустили продекламовану поезію театром Лінк, яку свого часу автор так і не зміг завершити. Поезія реально глибока за своєю філософією, за змістом, тож переходьте за посиланням і переглядайте. Скандал у маршрутці, саме так хочеться назвати сьогоднішні думки в голосі, власне, як про такий скандал у маршрутці особливо і не буде йтися, а власне про людський фактор, адже знаємо, що це річ непроста. Хочеться зазначити наступний момент, що насправді люди не змінюються, що б там не відбувалося навколо в світі взагалі, а люди, якими були, такими завжди і залишаються. Що я маю на увазі? До прикладу, люди, які крали, так і крадуть, які брехали, так і брешуть, які нічого не робили, так і нічого не роблять і, в принципі, живуть не гірше е, за інших. І є протилежні моменти, люди, які завжди важко працюють, працюють ще більше і так далі і тому подібне. І навіть враховуючи е, наразі складну ситуацію, яка є в країні. Так от, скандал у маршрутці і взагалі подібні їм речі здаються надзвичайно такими неважливими, абсолютно несуттєвими, і ти іноді думаєш, як, чому, невже такі моменти наразі можуть виникати? Але вони виникають, бо люди не змінюються, вони завжди живуть в залежності від того, які навколо них обставини, вони завжди, скажімо так, орієнтуються саме на них і от виходять з того, що є. Тому скандал у маршрутці, власне, це голосно сказано, але е, мається на увазі ті моменти, що ось ці певні неприємності, які відбуваються в маршрутках, так, особливо вранці, ввечері, коли вони переповнені, дехто з великим багажем, дехто, можливо, там е, десь когось зачепив, хтось не комусь не поступився місцем, і оті такі певні зауваження переростають в настільки <laughs> великі масштаби в плані перебування в маршрутці, що ого, як то кажуть, і почалося. А власне хотілося зазначити те, що люди, на жаль, не змінюються, і ці думки періодично повертаються, і вчергове ти переконуєшся в тому, що нічого в цьому світі людей в принципі не змінює. Хоча дійсно є е, випадки, які можна вважати винятками, і вони також присутні, але в більшості, як на мене, то ні. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться своїми думками у коментарях. А поки березень місяць і весна, як то кажуть, на старті, разом із партнерами у розвідках шукаємо локації, які були б файні із первоцвітами, так, такі собі своєрідні фотозони. І, власне, перші мандрівки весняні плануємо у природу. Взагалі, чи знайдемо такі локації, чи все складеться, побачимо, адже знаєте, в який нелегкий час наразі живемо, тож поживемо, побачимо. А я дякую вам за те, що були сьогодні разом із нами. Приєднуйтесь до каналу, хто ще цього не зробив, переглядайте відео, коментуйте їх, ставте вподобайки і до нових приємних зустрічей. Побачимось!